Ворог трохи протиснув нашу оборону поблизу Бурлацького та під улаклами на Донеччині. Бої тривають також. Аналітики Deep State інформують, росіяни зайшли в село новоочеретувати. Що на Новопавлівському вітинку на Донеччині? Як зазначають аналітики, прорвалися у село. Ворог йому вдалося це завдяки тому, що на цій ділянці вони активно маневрували танками, які практично всі знищили наші оборонці. На новопавлівському напрямку найпотужніші окупанти атакують на новоочеретуватому напрямку і при Привільним. Також звіті інституту вивчення війни повідомили, що ворог просунувся біля Курахового та Великої Новосілки. Важкою залишається ситуація на курському напрямку. Загарбники 15 разів атакували наших захисників. Крім того, завдали 31 авіаційного удару та здійснили 437 артилерійських обстрілів. Від початку доби на всіх вітинках фронту відбулося 90 боїв. В той же час наші воїни не лише стримують ворога, а й самі йдуть в атаку. Так на запорізькому напрямку бійці 108-ї бригади ТРО зафільмували, як штурмують посадку, у якій засів ворог. Ну, а далі про тих, хто прикриває одразу два напрямки на фронті: Курахівський та Покровський, і нашу піхоту, як працюють леопарди, коли у повітрі постійно російські дрони, та як відбивають наступи росіян, дивіться у репортажі з фронту спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кириєнко. Серед зимового лісу донеччини припаркувався міцний хижак танк Леопард. Він тут далеко не один. Хоч і помітити серед маскувальних сіток і гілок дерев їх можна не одразу, але речання моторів ледь не з кожної лісосмуги натякають. Тут цілий танкопарк. Екіпаж цього леопарда нині на відпочинку, воїни заслужили. Після того, як знищили укриття росіян, майже впритул. Татар каже, хоч його леопарду і не дуже подобається донецька багнюка, що аж гусені можуть заїдати, але стріляє гармата дуже прицільно, що й відчув ворог. Та, звісно, бояться, вони розбігаються. То що, наш леопард що, він бере точність, точність скористь. Типа, якщо все тут нормально настроєно, ми можемо попадати ну, скільки там метр в метр на три з половиною. Цей панцирник зніс будівлю в селі Сонцівка на Курахівському напрямку в час, коли за цей населений пункт точилися бої. І, хоч селище вже нині окуповане, тоді екіпаж Леопарда врятував наших воїнів. Вони стріляли в підвал, там був противник, а наші були зверху, що дало змогу вийти наші піхоти і зачистити дану будівлю. Це був один з перших виїздів татара. Він і сам не очікував, що все буде успішно. Хлопцю лише 23, Але він перевівся зі строкової служби на контракт у бойовий підрозділ. Я вирішив підписати контракт за того, що мені захотілося попасти на бойові. Тіпа мені просто надаєло сидіти, де в тилу, типа там пацанов в мене воюють. Мене я сиджу часто, даже похвастався нічим. Де прикривають одразу два напрямки: Курахівський і Покровський найгарячіші на Донеччині. Через навал російських дронів робота танкістів на передовій ускладнилась. Тепер вони не стоять на позиціях, а діють як невідкладна допомога. Треба знищити укріплення ворога, коли артилерія чи наші дрони не впорались. Кличуть їх. Модернізація іноземного леопарда по-українськи. Зараз хлопці розтягують сітку. Вона називається тут в армії Мангал. Вона Прикриває танк від ворожих ФПВ-дронів. Дуже необхідна річ, коли в півішок ворога просто максимальне засилля на ділянці фронту під Корахова, але й це, це не завжди лише? захищає. каже Руслан. Він горів у танку з повним боєкомплектом разом з екіпажем. А це ще троє побратимів. Був перший прильот передо мною. Ну волною так я. Аж руки скинуло з руля. Ось на відео видно, як палає леопард. У нього поцілив російський дрон в бою. Пробив захисну сітку та броню, знищив реп і навіть радіостанцію. Ліво уходимо, розворот, розворот, друже, розворот. Без зв'язку у палаючому леопарді приїхав, Руслан пала, почав рятувати репи, машину і побратимі. Тебе такий адреналін грає, що ти про це навіть і не думаєш ти просто ліж би доїхати, і щоб було з екіпажем все добре, і ми там не рвонуло. У нас нічого. Їхали нас зразу, в затушили його там. Приїхали медики, нас обдивилися. Ось на цих кадрах наслідки пожежі. Нині леопард на ремонті. Екіпаж пересів на інший панцерник і їде зараз на чергування. Бо на Курахівському напрямку ворог готує наступ в районі Константинополя. аби перекрити дорогу Донецьк-Запоріжжя і витіснити з околиць Курахова наші підрозділи. Тож танкісти знають, в будь-яку мить може надійти команда на виїзд, аби підтримати нашу піхоту. Юлія Кирієнко, Олександр Ербанчук, Олег Мостовий, ТСН 1+, +1 Марафон, Єдині новини. Наші військові провели успішні контратаки та не дали росіянам оточити Покровськ, проте окупанти направляють додаткові сили та не припиняють штурмів. Часто залучають мотоцикли та багі з неба їх прикривають ударні БПЛА. Серед тих, хто стримує ворога на покровському напрямку. Десантники, танкісти 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. У них на позиціях побувала наша Марина Асмолова. Ну, давайте покажемо вам, як працює наш звір. Ось наш тігр, який розбирає ворожі позиції. Максимум з двох пострілів, немає ні хати, немає ні укріп бліндажа якогось. Броня та сила воїнів 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. танк Т 72 Зараз воїни працюють на покровському напрямку і розвивають ворожу піхоту. Ворогу не вдається зайти в Покровськ. Найважчі бої йдуть по флангах. Українські військові стримують окупантів і відбивають ворожі атаки. Ось кадри свіжої роботи десантників. Так наші зненацька заскочили окупантів на їхній позиції. Не встигли росіяни оговтатись, як за кілька миттєвостей їхні укриття, наші воїни перетворили на купу уламків і сміття. Бачу, стріляю. Так про свою роботу говорять танкісти 46-ї бригади. Дуже хороша надійна машинка. Коли вмієш наю користуватися, звісно. Ось що розповідають про один зі своїх робочих днів. Ну, виїжджали на гостро, працювали, розбирали хатинки, де там п сілиш. І не нагнітач, у нас погано працював, і вихлопи газів всі лишалися у нас в бойовому відділенні. Коли працюєш, ти цього не бачиш, якби що ти чим ти дихаєш і це все. Потім, коли вже дивишся на свого наводчика, що він вже просто спить. А механ в шлімофон тобі нічого не каже. Ти до нього кричиш, кричиш, він просто їде прямо і все. Вилазиш з танка, дивишся, що ти вже наїхав на якесь дерево, і танчик вже не їде ні прямо, ні вправо, ні ні вліво, ні назад. Нічого геть. Ви ледь вилізли з танка. На щастя, вдалось вийти на зв'язок з командуванням і на допомогу прийшли свої піхотинці, дістались до укриття, де продовжили бій вже разом з піхотою. Так, да, артилерія працювала в півішки, слава Богу, посадили, в півішках машини не пошкоджили. Ну, довелося трошки там повоювати. Стрілецький бій, да, там. один мав неосторожність забігти в підвал, де було дві тонни угля. То він горів там суток двоє, мабуть. Малий навів туди породійки, дві впівішечки, Барбарис. І все. Він там горів, кричав, Барбарис його успокоїв. Він в порядку вже лежить, спочиває. Команду зберегли, танк евакуювали. На Покровському напрямку в околицях Курахового, де працює 46-та, ворог тисне без зупину. Бували такі виїзди, що ми виїжджали на гостре, ми виїхали, отработали по домам конвієр, 21 снаряд. Вернулися назад, поїхали своїм же танчиком достали нашого танчика, відтягнули в тил в відстойник. І знову же зарядили танчики ще 21 кабанчик, і знову поїхали на гости відрабатувати по домам, по ангарам, по домам. Команда добою звучить декілька разів на день. Ми працюємо на вісом. Наш танчик працює на 9 кілометрів, ну, можна і на 10, але це не така сильна точність буде. Ну, на 9 він точно б'є там. Перестрілка, 2-3 снаряди. І все, і нас дрон коректує, там. каже, давай 100 влівіше, лівіше, вправіше, 100 правіше, 100 вперед, сто назад. І коли ми чуємо, що в танку каже, давай ще туди, давай ще туди, то ми, ми розуміємо, що ми попадаємо в ціль. Барбарист розповідає у лавах сил оборони він вже рік навчався на танкіста у Польщі. каже: нині не уявляє свого життя без танчика. Професія навідника, бо там і стріляти, і ти в башні крутиш і вліво і вправо. Ну поінтісні. Набагато я навіть коли в Коли сижу, я скучаю за цим постріл, коли мені командир каже, і коли бачиш прицели, як дома розлітаються. Поки ми пишемо інтерв'ю, танкістів викликають на роботу піхотинцям. Потрібна допомога з Донеччини Марина Смолова, Ми Україна марафон Єдині новини.